В нашій країні борщ справедливо вважається національним блюдом. Є легенда, що вперше борщ був приготований українськими козаками при облозі Азовської фортеці. За повір'ям, у великий казан були складені всі припаси, яких до того моменту залишилося небагато. А результатом стала страва, від якої складно відмовитися ось вже протягом багатьох століть.
Ну, без борща наш, наша нація не може жити, без сала і нашого борщу. І так вже традиційно прийняли вже, громада прийняла рішення, що обов'язково потрібно святкувати День свята борща.
І дійсно, борщ – це витвір тисячолітнього українського кулінарного мистецтва. Всім відомо, що борщ материн смакує інакше, ніж жінчин борщ або борщ доччин. Кожне варення борщу – це творення страви, яка характеризує саму господиню. Саме тому в рамках свята проводився конкурс, в якому п'ять команд готували національну страву за власними рецептами.
Один хороший буряк, дві морковки, три луковиці пішли, хороша головка капусти, перець сладкий, укропчик, чесничок, цибулька, салом затовкували ми.
В номінації «Розкішний борщ» перемогла команда «Солохи і два кума». Команда «Берегиня» територіального центру соціального обслуговування міста здобула перемогу у номінації «Борщ відмінний», а нагороду за чарівний борщ отримала команда «Два дубки». Та розчарованих не було і не могло бути, бо борщів було багато і на будь-який смак.
Домашняя свининка, домашний томатик, овоща все домашние, варили с любовью, лаской, добротой. И самый обалденный борщ у нас.
Аби покуштувати смачний борщ, вистроювалися справжні черги. Та крім національного блюда, містяни мали змогу пригоститися і відмінним пловом, варениками та пиріжками, різними бутербродами та іншими стравами. Люди всідалися на галявині просто неба та відпочивали. А для малечі було приготовлено чимало різних забав.
А я пошла на батут.
А ты уже кушала что-то?
Вареники будем кушать.
Та частуванням свято не закінчилося. О четвертій годині розпочався виступ новомосковської рок-групи «Еверест», який буквально зірвав натовп, адже учасники групи виконали чудові кавер-версії гурту «Pink Floyd».
We don't need no education. We don't need no cash control. No dark sarcasm in the classroom. Teacher, leave them kids alone.
На зорі своєї діяльності група «Еверест» грала музику в стилі глем-метал. Пік популярності групи у Новомосковську та далеко за його межами припав на вісімдесят сьомий — вісімдесят дев'ятий роки минулого сторіччя. Після виступу знімальна група телеканалу «Самарь» поспілкувалася з виконавцями і дізналася, чому вони грають саме таку музику.
Этот репертуар у нас выбран для того, чтобы, во-первых, мы любим играть очень красивую и очень серьезную музыку. Во-вторых, в, этой, э, в этом репертуаре мы можем показать себя как профессиональных музыкантов. И в-третьих, эта музыка вечна, она никогда не умирает, она всегда будет интересна и всегда будет иметь свою публику.
Нова вокалістка гурту Олеся розповідає, що виконавці давно гукали її приєднатися до групи, та дівчина не наважувалася.
Я боялась, что я не буду соответствовать их уровню. Ну, мы вместе поработали. И мне очень приятно. Этот коллектив действительно коллектив. Вот у них есть одна цель, и мне приятно, что я влилась в него, и как бы совпали наши цели, и что-то с этого получается.
Ось таким дійсно насиченим виявився другий день святкування Дня міста. Задоволені містяни, як то кажуть, і наїлися, і напилися, і чудової музики наслухалися.